Всім привіт, з вами Трісс, і сьогодні у нас знову святкове будівництво на каналі, і це спа-салон слеш капсульний готель. Називається він Spa Red Christmas Tree, що перекладається як спа Червона ялинка. Просто він в такій формі ялинки зроблений. Насправді це я перебудувала будинок, який був тут від розрабів, якщо хтось пам'ятає, такий з великими вікнами. І якщо вам цікаво, як я оце от будувала, то ви зможете подивитись на моєму каналі по будівництву, і всі посилання будуть, звичайно, в описі до цього відео. То що тут можна зробити в цьому спа-салоні? А ви, звичайно, так як це готель, зможете відпочити в капсулі, поспати там, подивитися гарні сни, а також зможете привести ваших сім'їв до ладу, зробити тут масажі кінцівок і спини, а також зможете зробити собі навіть зачіску. Так, тут є таке крісло, на якому можна зробити зачіску, попросивши когось із своїх або сім'їв, яких ви знаєте, або людей, які тут працюють, а також поплавати, відпочити і прикрасити ялинку, випити корисні напої і просто кльово провести час із сім'єю або самому, якщо ви сюди приїхали самі, або із коханою людиною, навіть зайнятися вуху у тих капсулах, якраз їх видно. Якщо бачите, то он вони там ззаду водопаду. Тож, кльовий готельчик, мені здається, вийшов. Звичайно, він працює як спа, тобто він вважається спа-салоном, але всі ми тут особисто в мене нормально відпочили, <laughs> набралися сил і навіть позаймалися йогою. Ну і в цілому класно провели час. Тож, сподіваюся, вам і вашим сімам сподобається тут відпочивати. Ви зможете скачати цей готель на BuyMeACoffee, або якщо станете спонсором каналу за капучино і вище рівнем, там доступний буде цей готель. І можете встановити у себе в гру на будь-який лот 30 на 20. І взагалі мені здається, що цей готель якраз кльово буде виглядати у будь-якому місті, не тільки в Граніт Фолс, тож насолоджуйтесь. Сподіваюся, вам сподобалось це відео, і я вас, як завжди, вітаю з святами, які от-от до нас прийдуть. Сподіваюся, що цей готель і моє будівництво підняло вам настрій. Якщо вам цікаво, як я це будувала, нічого складного там насправді не було, ви можете подивитися це будівництво у мене на будівничому каналі, посилання буде в кінці відео і в описі до цього відео теж його зможете знайти. Тож всім всього найкращого, прикрашайте ялинку, святкуйте Новий рік і Різдво, кльового вам настрою і всім пока-пока.